Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, у США величезний скандал. Є таке видання «Атлантік» і його головред Джефрі Голдберт випадково або не випадково, а хтось так спрацював, попадає в групу «Сигнал» вищого керівництва Сполучених Штатів, в групу, в яку входить сам Джей Ді Венс, віце-президент, потім входить Піт Гегсет, це міністр оборони, ну і багато інших ключових посадовців адміністрації Трампа. Так от, що треба сказати? Сигнал, в якому вони спілкувалися. Сигнал – це такий самий зашифрований продукт, в якому можна, якби вважається, що спілкуватися і ніхто ніколи не дізнається, не можна ні прослухати, ніде нічого. І от включають цього Джефрі Голдберта в цю групу, куди входить 18 осіб, і вони починають там переписку, груповий чатик такий, типа, стосовно однієї теми. А тема ця те, що стосується хуситів, це в Ємені угрупування таке, яке там б'є по цим кораблям, які там через Червоне море йдуть, і таким чином обмежують торгівлю. Да? Хусіти – це проксі сили Ірана, вони фінансуються Іраном, власне, там десь по гаражам вони роблять за іранські гроші якісь ракети, там точність цих ракет, там, понятно, ще залишає там якість там дуже поганенька, але між тим вони б'ють, в тому числі там б'ють і по авіаносцям американським, ну там типа чудаки думають, що вони на війні. Да? Так от, власне, що відбулося? Що журналіст попадає в якусь переговорну групу, ну, дуже, ну, грубо говоря, там, де, ну, по аналогії з нами, 5-6 ефективних менеджерів, і тут попадаю туди я, к примеру, в якусь їхню переписку, ви розумієте, там, типу, офігіваю від того, що там вони розказують, наприклад, там, про велике будівництво, там, чи ще щось. Ну, це було б надзвичайно цікаво, але це, ну, це провал. Це провал, це, ну, фактично, це, ну, там якась зрада. Да? В інші часи це могло б пахнути імпічментом або великим скандалом, разбирательством. Да? Там, я думаю, що і зараз воно в Штатах скандал цей тільки почався. От, зараз у них ще ніч, але зранку воно буде тут розлітатися там як гарячі пиріжки. <clears throat> От.
Але що ми мусимо ще дізнатись, крім того, що виявляється, що Сполучені Штати, от адміністрація Трампа, це не просто адміністрація популістів, як, власне, і Офіс президента України, що, ну, схожі для мене близнеці, браття, ці дві, обидві структури. Або якщо говорити там про нарцисів Трампа і Зеленського, то там батько і син, да, тому що там Трамп Зеленському в батьки годиться, але вони однакові, генетично вони просто наскільки схожі, що мене страх бере просто за світ, тому що якщо в одній Україні бардак, то це бардак в Україні, а якщо це світовий хаос, то це ж, ну, от такі скандали, це передвісники Третьої світової. Я думаю, Сі Цзіньпін дивиться і просто офігіває. Ну, такого ж не може бути. Типа в Сполучених Штатах ми допускали, що бардак може бути там десь, ну, на Росії на болотах вічний бардак, там, ну, в Україні, да, там, ми з одного совка з росіянами вийшли, там, типа, ну, бардак ще обумовлений тим, що наші керманичі прийшли фактично з подмостків, шоумени прийшли в політику, звісно, буде бардак. Ну, а як ви хотіли? Ну, щоб в Штатах бардак. Це наскільки неочікувано, це наскільки, і чесно, там ми можемо зараз стібатися, але десь в глибині душі мене тривожить. Мене тривожить, у мене неповнолітні діти, як готуватись їх до життя, коли цей світ, ну, де всі воєнних тайн нема. Чого? То, що та там, блін, включили якогось чудака, там, чи хтось спецом закинув його, чи що. І ніхто не перевірив, хто в цій групі. І в групі там, умовно, 10 генералів, там, <laughs> Ді Венс, там, міністр оборони США, там ще щось, ще щось, ще щось. І там, типа, і чудак главред один, причому там антитрампіст, блін. І він в цій групі там, типа, і фактично на ушном сидить там, типа, і слухає, що вони там, да, <clears throat> допускають. Ну, це, знаєте, якби у нас, це як у нас, ну, я би дуже сильно впав там, це як у нас Мар'янку Безуглу допустить на засідання Генштабу, там, де малюють стрілки. І вона така там, та-дам, та-дам. Ну, ми ж всі знаємо, що Мар'янки і так, там Єрмаковські здають якісь теми, і вона їх відпрацьовує, ну, щоб понизити статус ЗСУ, зараз Сирського, перед цим Залужного, от, і вона відпрацьовувала по лекалам, але принаймні ж, я думаю, її не пускали в сам же ж Генштаб, туди ж їй хода нет, то що там, ну, Мар'янка, це ж, ну, тайна розказана Мар'яні Безуглій, це вже не тайна. От, але виходить, що у них таке, у них, то вони навіть перевершили, у нас Мар'янку хоч в Генштаб не пускають. Що ще треба знати з цього скандалу? Чим він страшний? <clears throat> Це те, що повторюється знову ж режими, знову ж браття-близнеці, Офіс президента, адміністрація Трампа. Вони там обговорюють, не так військові дії, як малось би обговорювати, а вони обговорюють, які можуть бути там, типа, наслідки, подешевшає чи ні нафта, там, типа, хто де ще що скажуть, а що подумають європейці, як європейців заставить заплатити, тут же ж бізнес-жилка, там, трампісти ж все время, хтось мусить за це заплатити, типа ж ми ж, типа, якщо зараз хусітів намнем проїзд, скажімо, по Красному морю станеш безпечнішим, ну, хтось за це має заплатити. Ну, хай Євросоюз за це платить. Тобто ми розуміємо. Тобто, ще раз там, типа, союзники, які нафіг союзники, там, це ми робимо все за бабки, все, нічого, кроме бабок. Ну, просто бізнес, нічого лічного. Але, ну, це теж дзвіночок, це ще раз, щоб з цього скандалу європейці зрозуміли, що, ну, Америки як союзника вже немає. Але ще от більше, чим схожі все-таки адміністрація і офіс? В тому, що треба повторювати три обов'язкових тези. Три обов'язкових тези, і про це там Ді Венс говорить. Треба говорити, що там, що будь-що там, що ми говоримо, там, ми говоримо про те, що Трамп великий, Трамп, і все це ініціатива Трампа, о, Трамп, якщо б не Трамп, всі б вже здохли, но Трамп, но слава Богу, є Трамп. Друге, Байден провалився. Ну, ми знаємо, що Байден там все там, то, сьо, там, ну, вообще. От. І третє, там, типа, а хто ворог там, типа, в даному випадку? Іран проплачує, вообще іранці погані, вообще демони. І дивіться, аналогічно, як це в Україні відбувається. Зеленський великий, що б не відбулося, ми наступаємо, і це перемога Зеленського. Ми відступаємо з Курська, Курськ виконав свої задачі, і о, великий Зеленський. Тобто не можна нічого починати, якщо не сказати, що хто самий главний на полю. Схоже? Там Трамп, тут Зеленський. Дальше, а хто винуватий? І тут же ж там, типа, ах, Порошенко, Порошенко винуватий кругом, от ми б в Криму костьми б лягли, ми б Крим не здали, а от Порошенко, а там ще що. Ну і зараз, крім Порошенка, ще інших Залужних підписують, генералів Залужного, Галушкіна, там всіх. Тобто, хто винуватий? Ну, раніше Порошенко, зараз іще інші винуваті. Але всі, хто можуть бути потенційно нашими конкурентами, це вони винуваті. Ну і третє, пошук ворога. Пошук ворога. Раніше ворогом були націоналісти. Згадайте серіал «Слуга народу». Там в цьому серіалі там про Росію ні слова не було. Там узурпатори влади були якісь міфічні націоналісти, бандеровці. От ранній Зеленський – це вороги бандерівці, А тепер пізній Зеленський, ну, понятно, там він же ж тепер уже ж по-іншому нельзя, там вороги Росія. Але повернуто все так, що хто критикує Зеленського, наративи Москви повторює, той вже ж, понимаете, вже ж, ну, чуть ли не предатель або корисний ідіот, иначе нет. Скажеш там, типа, в офісі президента крадуть і корупція. О, як можна наговарювати на святих і добрих людей? От, тобто, <clears throat> щоб ще раз, щоб ми розуміли, що ж відбувається. Відбувається в Сполучених Штатах, як і у нас, підміна стратегії піаром. Там всі говорять не про те, що краще зробити, а про те, а як я буду виглядати, а в якому я образі вийду, да, там, типа, і Зеленський образ, там, от небритиша, там, такого, от, всього в хакі затягнуто, ну, там, ну, воєнний же, воєнний, ми ж бачимо, що це ж альфа-самець, да, там, і там так само, а як це буде виглядати, а як подивитися, ну, грубо говоря, як я буду виглядати на екрані. І це, оце саме страшне, це саме страшне, коли говорять не про якусь стратегію, не про перспективи, а про те, про найближчий брифінг. Найближчий брифінг, все, що цікавить. Це, звичайно, відсутність абсолютної стратегії. Знову ж повторю, що ми думали, що це у нас таке. А воно виявляється таке саме і в Сполучених Штатах. Від цього великий жаль настає. Що ж, друзі, це все, що я хотів сказати в цьому відео. Давайте триматися, незважаючи ні на що, ми повинні знати, що треба підписуватись на цей YouTube канал. Мені залишилось буквально там цяточка до 20 тисяч, треба швидко перетнути цю межу. Так що лайкайте, будь ласка. І дуже вас прошу, дуже прошу, знайте, що незважаючи на всі зусилля Офісу Президента, Україна вистоїть. Но.